Добрий день! Нещодавно я побачив дивовижну карту, оприлюднену Міжнародним валютним фондом. На цій карті не визнавались закони географії. Країни були намальованими не за розмірами їхніх територій, а за розмірами їхніх економік. Отже, даремно я шукав на карті величезну Російську Федерацію, до просторів якої кожен з нас звик ще шкільних уроків географії. На цій справжній економічній карті світу Російська Федерація є. Однак це дуже маленька країна, згідно із справжніми розмірами її економіки. А от Україну, нашу з вами Україну, на цій карті годі шукати. Її просто на ній немає. Ми багато говоримо про економічний потенціал нашої країни, про наші неосяжні можливості, про нашу промисловість, про наше сільське господарство. Однак тоді, коли починається справжній економічний аналіз, холодний, без якихось емоцій і почуттів, виявляється, що наша країна просто відсутня у світовій економіці. А от маленькі за географічною площею країни, які важко відшукати на справжній карті світу, на цій економічній присутні. І це говорить і про їх потенціал, і головне, про те, як живуть в цих країнах люди. Мені здається, що коли ми говоримо про майбутнє і України, і її бізнесу, наше головне завдання полягає в тому, щоб Україна з'явилась на світовій економічній карті. Для цього потрібно чимало зусиль і від держави, і від нас, українських бізнесменів. Держава має відкритись для справжніх інвестицій. А для цього потрібно подолати корупційну інерцію. Для цього потрібно зробити все, щоб господарем в країні був не корумпований чиновник, а той, хто проявляє справжню ініціативу. Потрібно почати з власних бізнесменів, дати їм можливість заробляти, продемонструвати, що гроші в цій країні мають справжню вагу, а люди, які займаються власною справою, шануються. І тоді до нас прийдуть закордонні інвестори, які вже не будуть побоюватись вкладати в Україну гроші, вважаючи, що вони зникнуть в економічній пустелі. Але ж Україна не пустеля. Ми не маємо жодного виправдання того, що наша країна на економічній карті світу не відповідає своїм справжнім географічним розмірам. У нас територія найбільша у Європі, яка може бути використана дійсно для плідної економічної діяльності, промислової, сільськогосподарської, ай ті-технологій. Однак для цього потрібно реально розібратися з податками, з поведінкою контролюючих служб, з тим, яким чином наповнюється український бюджет. А ми, українські підприємці, маємо зробити все можливе, щоб інакше поставитись до власного бізнесу. Це не може бути бізнес на коротку дистанцію. Зробив і забув. Купив нерухомість у Європі, отримав вид на проживання, і власні діти вже іспанці чи угорці.
Це має бути довготривала стратегія. Тільки таке ставлення до економіки може дозволити Україні з'явитись на економічній карті світу. А така поява – це і інвестиції, і кредити, і сподівання на те, що якщо тобі буде важко, тобі допоможуть. А коли тобі буде добре, твоя економіка буде розвиватися ще більш стрімко за допомогою ринків усього світу. Це, здається, зрозумілі істини. Однак, коли діло доходить до справжніх рішень, ми про них, як правило, забуваємо. І знову стаємо білою плямою на економічній карті світу.